Якщо ви клікнули на це відео, значить бачили серіал «Відчайдушні домогосподарки». Або принаймні чули про нього. Трішки нагадаю сюжет. Одного разу у своєму ідеальному будинку, у найкрасивішому передмісті Вістерія Лейн, сама досконалість Мері Еліс, зразкова дружина та любляча мама, раптом вкоротила собі віку, вистреливши у свою скроню. Далі від її імені та її голосом буде озвучуватися сюжет про життя кількох жінок. Вони стикаються з домашнім насиллям, ведуть сімейне життя і виявляють таємниці та злочини, сховані у начебто ідеальному районі Вістерія Лейн. До речі, одна з головних героїнь цього серіалу була художницею. Правда, сценаристи вклали всю душу, щоби якомога сильніше підкреслити недолугість цієї персонажки, ніби натякаючи, що творча професія дорівнює непристосованості до побуту. Але це історія іншого відео. Сьогодні ж я хочу познайомити вас не з самим серіалом, а з заставкою до нього. Якщо пам'ятаєте, там були такі красиві картинки, ніби якимось чином пов'язані з мистецтвом. Так от, вони дійсно з ним пов'язані. Давайте нагадаю, як саме вона виглядала. Дуже талановито, правда? Обов'язково додивіться це відео до кінця, аби дізнатись, що саме означають ці всі картинки та який сенс в них було вкладено сценаристами. Мене звати Інесса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка. Швиденько ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб він якомога швидше зростав і я більше від цього посміхалась. І поїхали! Заставка починається з диптиха Лукаса Кранаха Старшого. Називається «Адам та Єва» тисяча п'ятсот двадцять восьмого року. Ліворуч ви бачите оригінал, а справа його інтерпретація у заставці. Це ніби відсилка до джерела створення людства, однак дуже далека від біблійної версії. Тут первородний гріх трактується як домінування жінки над чоловіком. Після того, як Єва пропонує яблуко Адаму, йому на голову падає величезний плід із назвою серіалу та розчавлює його, ніби купа проблем впала на його голову разом з пропозицією Єви. Уся сцена доволі чітко натякає, далі буде переосмислення історії людства, але з точки зору жінки.
Повернемося до самої картини. Лукас Кранах писав цей сюжет близько п'ятдесяти разів. Як і багато художників у ті часи, тему гріхопадіння він використав як можливість не отримати прочуханку від церкви за зображення оголених постатей, що доволі іронічно, адже у серіалі буде чимало відвертих сцен. Диптих «Адам і Єва» ймовірно писався для члену двору курфюрста Саксонії. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році її виявили у Троїцькій церкві в Києві. Так, вам не почулося, картина перебувала в самому серці України. А в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році більшовики вилучили картину з музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків і, попри протести українських мистецтвознавців, продали на аукціоні в Берліні. Вас тут щось здивує? Мене чомусь ні. Далі під музику Денні Ельфмана титри продовжуються зображенням у кольорах стародавнього Єгипту. Ми можемо спостерігати зображення цариці Нефертарі Меренмут. Нам показують, як королева Нефертарі, дружина Рамзеса другого, буквально потонула під масою своїх дітей. Пряма відсилка до персонажки Лінет Скаво із серіалу, яка також має багато дітей та намагається дати раду великій родині. А чоловік тим часом де-інде. Стосовно самої усипальні, її називають Сікстинською капеллою стародавнього Єгипту. Виявив її в тисяча дев'ятсот четвертому році Ернесто Скіапареллі, який у тисяча дев'ятсот третьому — п'ятому роках першим провів розкопки в долині цариць. Ім'я Нефертарі перекладається як «прекрасна супутниця», а Меренмут – улюблена богиня Мут. Вона була першою дружиною Рамзеса другого. А про походження цариці майже нічого не відомо. Тим не менш, її називають знатною дамою, тобто дуже відомою дамою, яка належить до однієї з придворних сімей. Відповідно до деяких даних, її вважали великою царицею вже на першому році самостійного правління фараона. Наступний кадр – це відсилка до картини «Подружжя Арнольфіні» Яна Ван Ейка, відомого фламандського художника. Цей фрагмент зображує вагітну жінку, змушену підмітати сміття, залишене чоловіком. Життя покірної і відданої домогосподарки, яке відверто не найприємніше. А на самій же картині ми бачимо процес одруження.
Існує багато суперечок навколо цієї картини. Чому весілля у маленькій кімнаті? Чи вагітна наречена? Якщо так, то швидше за все наречена в ганебному стані. Також ми бачимо, що наречений тримає її лівою рукою. А в епоху раннього відродження це було символом вимушеного шлюбу. На картині Ван Ейка зображена подружня пара доволі заможна. Це особливо помітно по одягу. Вона у сукні, оздобленій хутром горностая з довгим шлейфом, який при ході повинен був хтось нести. Пересуватися в такій сукні можна було лише зі слугами та маючи відповідні навички, які годі було набути поза аристократичними колами. Він в мантії, облямованій хутром норки або соболя. З боків є розрізи, що дозволяють вільно рухатися. Те, що ця людина не належить до аристократії, видно з його дерев'яних черевичок. Жінка обережно кладе свою праву руку в ліву руку свого нареченого. Обидва стоять дуже урочисто в буденній обстановці, а чоловік підняв праву руку для клятви. З'єднання рук та слова клятви були за часів Ван Ейка свідченнями того, що відбувається шлюбна церемонія. У п'ятнадцятому столітті не було потреби в присутності священника та свідків, аби поєднатися законним шлюбом. Це можна було зробити в будь-якому місці, наприклад, як на картині в спальні. Зазвичай наступного дня подружжя разом йшло до церкви. І це було доказом того, що вони стали чоловіком та дружиною. Свідки, яких ми бачимо в дзеркалі, потрібні були для укладення письмового шлюбного контракту. В історії мистецтва портрет подружжя Арнольфіні – одна з перших картин, що була підписана самим художником. До речі, Ван Ейка вважають винахідником олійних фарб. Хоча насправді він лише їх удосконалив, але саме після нього олійна фарба здобула загальне визнання, а олійна техніка стала традиційною для Нідерландів. В п'ятнадцятому столітті ця техніка прийшла до Німеччини і до Франції, а звідти і до Італії. Наступний сюжет – американська готика Гранта Вуда, втілення пуританського консерватизму та пародія на мешканців Середнього Заходу. Ми бачимо, як суворий фермер розважається з героїною картини в стилі пін ап під здивованими очима своєї дружини. Тому в основі цього сюжету лежить перелюб.
Невірність як єдина винагорода за роки доброго та відданого подружнього життя. Далі по сюжету замкнена проти власної волі в банку з сардинами жінка, яка навіть не має права голосу. До речі, коли Вуд намалював та представив американську готику на конкурсі в Чиказькому інституті мистецтв, судді оцінили її як гумористичну валентинку, але один мистецтвознавець переконав їх видати автору приз сумою в триста доларів і придбати картину. І це полотно досі залишається в Чиказькому інституті мистецтв. Але, на жаль, автори серіалу неправильно інтерпретували картину. В оригіналі Вуд зобразив фермера із донькою. А у заставці це чоловік та дружина, причому чоловік зраджує дружині з дівчиною пін-ап. Можливо, так цікавіше подумали сценаристи, але цей факт доволі обурив багацько людей. Автором ілюстрацій в стилі пін-ап є Гіл Олександр Елвгрен. Але те, яка саме дівчина з величезної колекції Гіла використана в заставці, встановити досі не вдалося. До речі, Гіл Елвгрен – це художник, який мав контракт з одним із найпрестижніших рекламних агентств Чикаго. Згідно з контрактом, Елвгрен мав малювати двадцять дівчат у стилі пін-ап на рік, отримуючи по тисячу доларів за одну ілюстрацію. Героїнями Елвгрена стали аж ніяк не фатальні жінки, а дівчата, яких застали зненацька під час різних пікантних ситуацій. Подув вітер, що підняв спідницю, собака, що задер поділ, тощо. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі.
Щоби продовжити далі, пригадуємо замкнену проти власної волі в банку з сардинами жінку з картини «Американська готика» Гранта Вуда. Банка служить переходом до наступного етапу заставки, на якому ми бачимо домогосподарку з повними руками продуктів. Це зображення натхненно плакатом Діка Вільямса часів Другої світової війни, який містив гасло «Звичайно, я можу». Плакат мав на меті заохотити дружин до консервування їжі. Посил у серіалі цілком зрозумілий. Жінки споконвіку призначалися лише для кухні та турботи про сім'ю. Але насправді в плакаті сенс був трішки ширшим. Повний текст плакату перекладається як «Чи пишаюся я тим, що борюся з голодом, консервуючи їжу вдома». Масово крутити банки та вирощувати овочі було основним вектором С Ш А у харчовій галузі та життєво важливою частиною військових дій у сорокові. Цим займалися жінки, і це був їхній спосіб боротися з війною, будучи на кухні, в той час як чоловіки служили на фронті. Таких мотиваційних плакатів тоді було дуже багато. Повертаємося до заставки. Одна банка випадає з рук дівчини та переносить нас у нову епоху. Це одна з тридцяти двох легендарних банок томатного супу Кембел, засновника поп-арту Енді Воргола. І тут транслюється, що ця банка вже не рятує життя на фронті, а вона є символом масового споживання. До речі, у мене є відео про Енді Воргола на каналі. Обов'язково його подивіться. Посилання залишу під відео або тут. Наступна сцена: одна із банок супу потрапляє в руки чоловіку із колажу з двох картин Роберта Дейла «Закохана пара» і «Пара, що свариться». Восьмидесяті ознаменувалися звільненням жінок від тиску патріархату. Їм не потрібен був чоловік для щасливого життя. Тепер вони могли бути повністю незалежними. Але так як чоловіки продовжують поводитися зухвало, жінка наважується виступити проти, щоб захиститися та окреслити свої кордони, жінка дає йому ляпаса. Або не просто ляпаса. Якщо оригінальна робота більше про почуття, то версію заставки можна розглядати як зміну соціальних ролей та боротьбу за рівність жінок. До речі, оця жінка, що плаче, є натяком на дівчину, що плаче Роя Ліхтенштейна.
Ну що, залишився останній кадр. Заставка закінчується в Едемському саду. Героїні серіалу з'являються з яблуком в руках. Чотири домогосподарки можуть запропонувати яблуко, як Єва, яка чекає на свого Адама. До деяких образів з картин можна віднести окрему домогосподарку. Наприклад, Єву може представляти Габріель, грішницю, яка зраджує своєму чоловікові. Подружжя Арнольфіні схоже на Брі та Рекса. Брі, яка любить, щоб її будинок залишався бездоганним, і Рекс, який не обов'язково поділяє цю філософію. Пін-ап буде Іді Брід. Жінкою з плакатів Другої світової війни може бути Лінет, яка вкладає все своє серце в турботу про свою сім'ю. Хоча Лінет також можна побачити в образі Нефертарі. А дівчина, що плаче, це Сюзан з її численними романтичними розчаруваннями. Цитата Лейн Дженсен, розробниці заставки. Завдання полягало в тому, щоби міні-кадри представляли задум серіалу, щоб вони тривали не більше трьох секунд і показували, з чим доводилося стикатися жінкам. І ми з вами наочно бачимо доказ того, що сорок п'ять секунд заставки до серіалу можуть бути сповненими купою сенсів, котрі донесли до глядача за допомогою мистецтва. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, то поставте вподобайку та не забудьте підписатись на канал. Це підбадьорить мене знімати для вас і надалі ролики про мистецтво. З вами була Мистецтвоманка. До нових відеозустрічей.
До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.